І так, міняю сьогодні ремінь ГРМ на Ford Grand C-Max 19 року з пробігом 190 тисяч. І хочу показати такий, ось у нас тут наш ремішок розібраний, тут мотор. Одним словом, так, де у нас? Щас, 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 фонарик. Хочу зараз показати, що у нас тут робиться. Ось така у нас картина, трошки грязна. Зараз ми тут щось повичищаємо це все діло, трошки повитираємо туди-сюди, скоріше всього поміняємо помпу, бо вона у нас є. Так. Так що такі от справи. Зільємо антифриз. І стан ремня. Як провірити стан ремня візуально? Візуально ви його не перевірите, поки не знімете його і не побачите таку картину. Ремінь стоїть в оригіналі. Ремінь стоїть в оригіналі. Ми його вивертаємо, фокусуємося і отак робимо. Уже надрив зубів 190 тисяч. Отак перевіряються ремні ГРМ. І це по всьому ремню тріщини, мікротріщини. Обриває зуби, гне клапана і привіт. Ремішок стоїть рідний, ні разу не мінявся. Дата виробництва 18 рік.